Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившись від бід, вдячній пісні, підносимо тобі раби твої, Богородице, але ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід нас визволи, щоб до тебе взивати. Радуйся, невістом, невісна. пристоятель з неба посланий був вітати Богородицю. Радуйся, і з безплодним голосом бачиш, твоє втілення, Господи, здивувався і стояв, взиваючи до Богородиці. Радуйся, бо через тебе радість засяє. радуйся, бо через тебе прокляття зникне. Радуйся, дама грішного спасіння, радуйся від ви визволення, радуйся, висото для помислів людських неприступна, радуйся, глибоно, для ангельських очей, неоглядна. радуйся, престоле царське, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зори, що сонце попереджає, радуйся, отроба Божого втілення. Радуйся, бо Тобою відновлюється творіння, радуйся, бо через тебе поклоняємося творцеві, радуйся, радуйся невісто, не невісна! Знаючи себе чистою, свята діва каже Гавриїлові, надзвичайне Твоє слово незрозуміле для душі моєї, бо як ти кажеш про безсіменне зачаття, взиваючи Алилуя. Розумом, незбагненне зрозуміти, намагаючись, спитала пречиста Слугу Божого Як можливо народитися силові з утроби чистої? Скажи мені. Він же відповів їй зі страхом, взиваючи. Радуйся незбагненної ради Божої таємнице, радуйся віру для тих, хто потребує мовчання, радуйся початку чудес Христових, радуйся повелінь Його основу. Радуйся ліствице Небесна, що не зійшов Бог, Радуйся мости, що проводить від землі до неба. Радуйся для ангелів прихвальне чудо, Радуйся для злих духів Плачевна поразка поразку, радуйся, бо ти світло породила. Невимовно радуйся, бо як це сталося, ти нікому не відкрила. Радуйся, що розумом перевищуєш мудреців. Радуйся, що розуміння вірних освітлюєш, радуйся, радуйся невістом невісна. Не невісна. Сила вишнього осінила тоді зачаття дівою нетлінною, і благоплідне лоно її показало, як ниву родючу сім, хто хоче мати спасіння. Лі співатиме Алилуя. Маючи утробу, що Бога прийняла, діва поспішила до Єлизавети. Немовлятко тієї ж враз, почувши привітання її, зраділо їй, кинувшись в утробі матері, немов піснями взивало до Богородиці. Радуйся, паростку, нев'яну човіття, радуйся, плоди нетлінного придбання, радуйся, бо ти вирощуєш чоловіколюбця, радуйся, бо ти народжуєш садівника нашого життя, радуйся, ниву, що вирощує много пліддя, щедрот, радуйся, трапа що носить повноту очищення. Радуйся, бо через тебе рай наново зацвів плодами, радуйся, бо ти пристановище для душ готуєш. Радуйся, приємне молитви, кадило, радуйся всього світу, очищення. Радуйся, благовоління Боже до смертних людей, радуйся смертних до Бога, сміливість, радуйся, не невісна. Маючи в собі бурю сумнівних думок, смутливий Йосип засмутився, дивлячись на тебе, що мужа не знала, гадаючи, що тебе непорочна, спокушено. Але ж як довідався про зачаття від Духа Святого, співав Алилуя. Почули пастухи, як ангели співали про плотське Христове пришестя і поспішили до нього, як до пастиря. Але побачили його як агця чистого в утробі Марії випасеного, та славлячи її, взивали. Радуйся мати, аганці і пастиря, радуйся дворе словесних овець, радуйся захисте від невидимих ворогів, радуйся відчинення райських дверей, радуйся, бо небесне радіє вкупі земним, радуйся, бо все земне радіє в купі з небесним. Радуйся, не вмовкаючи уста апостолів, радуйся, страстотерпців, не здолам на мужностей, радуйся твердо пора віри, радуйся, ясне благодаті пізнання. Радуйся, Бо тобою спустошене пекло, радуйся, бо через тебе ми сподобалися, слави, радуйся, радуйся невістам не невісно. Побачивши зірку, що йшла з волі Божої, волхви пішли слідом за нею, тримаючись її, як світильника, через неї розшукали могутнього царя і, досягши неосяжного, зраділи, співаючи йому Алілуя. Побачили сини халдейськи на руках діви того, хто руками своїми сотворив людей, і, вважаючи його за владику, хоч і мав він вигляд раба, поспішили дарами йому послужити і виголосити Богородиці. Радуйся, мати, зірки незаходимої, радуйся, зоре таємничого дня, радуйся, бо ти під чомани погасила, радуйся, бо ти тайновиці в святої троці просвіщаєш. радуйся, бо ти лютого мучителя скинула з начальства. Радуйся, бо ти Господа, чоловіколюбця, Христа показала. Радуйся, бо ти від служіння ідольського позбавляєш. Радуйся, бо ти від злих вчинків відхиляєш. Радуйся, бо поклоніння вогнені. Ти. Припинила, радуся, бо ти з полум'я пристрастей визволяєш. радуйся, наставне снотливості, радуйся всьому роду, радосте, радуйся, не невісна. Проповідниками богоносними волхви повернулися до Вавилона, як сповнили Твоє пророцтво і проповідували всі про Тебе Христа, залишивши ірода як безумного, нездатного співати. Аллилуйя! Засяявши в Єгипті світлом істини, ти розігнав темряву омани, бо ідоли його, не стерпівши твоєї сили спасе, попадали, а ті, що визволилися від них, взивали до Богородиці. Радуйся оновлення людей, радуйся падіння демонів, радуйся, бо ти оману неправди знищила, радуйся, бо ідольську облесливість виявила. Радуйся, море, що потопила фараона мисленого, радуйся каменю, що напоїв спраглих життя. Радуйся, стовпе вогненне, що направляєш перебуваючих у темряві. Радуйся, покрови світу, ширших від хмари. Радуйся поживу, наслідниця, манни, радуйся на солоди святої служителько. Радуйся, земло обітована, радуйся, бо з тебе тече мед і молоко. Радуйся, радуйся невісто, не невісна. Коли Симеон хотів відійти від цього світу, облесливого, ти віддався йому як немовлятко, але він пізнав тебе як Бога найсвятішого. Через те й здивувалися твоїй невимовній премудрості, взиваючи Алилуя. Нову істоту показав творець, коли з'явився до нас, що від нього походимо, народившись із безсіменної утроби і зберігши її такою, якою вона й була нетлінною, щоб ми бачили чудо і прославляли її, зиваючи. Радуйся, квітко нетлінності, радуйся в інші стримання, Радуйся, бо ти засяяла подоби Воскресіння, радуйся, бо життя ангельське ти показала. Радуйся, дерево, світло-полодовите, що його плоди споживають вірні, радуйся, дерево, ряснолисте, що багатьох покриває. Радуйся, бо ти носила в утробі учителя заблудлих. радуйся, бо ти породила визволителя поневолених, радуйся суді праведного благання. Радуйся гріхів, великих прощення. Радуйся, одежу тих, що не мають сміливості, радуйся, любове, що всяке бажання перемагає. Радуйся, радуйся невістам, невісна. Не Дивне народження, побачивши, відійдімо від цього світу, перенесімося розумом на небо, бо задля цього величний Бог на землі з'явився як смиренна людина. Бажаючи навернути до висоти тих, що співають йому. Алілуя. Усе було на землі, і небо не покинуло неописанне слово, бо то було Боже сходження, а не зміна місця, і різдво від діви, що прийняла Бога, слухаючи таку похвалу. Радуйся, оселе Бога неосяжного, радуйся двері дивної таємниці. Радуйся, для невірних сумнівне диво, радуйся для вірних несумнівна похвало. Радуйся, колісниця, пресвята для того, хто прибуває на хровимах, радуйся, світлиця, преславна для того, хто живе на серафимах, радуйся, бо ти супротивників до згоди привела, радуйся, бо ти дівоство і різдво з'єднала, радуйся, бо тобою знищено злочин. Радуйся, бо тобою відчинено нора. Радуйся, ключе до царства Христового, радуйся, надія на благовічні. Радуйся, радуйся, невіста, не невісно. Усе єство ангельське здивувалося великому ділу Твого втілення, Господи, бо побачило неприступного Бога як доступну для всіх людину, що з нами перебуває і чує від усіх. Алелуя! Красномовці велимовних бачимо перед тобою Богородиця, як риб безголосих, бо вони неспроможні висловити, як ти водночас залишаючись дівою, змогла народити, а ми, дивуючись таємниці, з вірою взиваємо. Радуйся при мудрості Божої містилища, радуйся про водіння його скарбнице. Радуйся, бо ти мудрих виявляєш як не мудрих. Радуйся, бо хитромовних показуєш, як німий. Радуйся, бо люті дослідники розум втратили. Радуйся, бо зів'яли байкотворці. Радуйся, бо афінецькі хитрі плутаниці, ти роздираєш, радуйся, бо рибальські мережі наповнюєш. Радуйся, бо з глибини невідання виводиш. Радуйся, бо розум багатьох просвіщає. Радуйся, Радуйся кораблю тих, хто хоче спастися. Радуйся пристановище для тих, що плавають по житейському морю. Радуйся, Радуйся невісто, не невісно. Бажаючи спасти світ, всього Прикраситель до нього самообітуваним прийшов, і, будучи пастирем, як Бог, Радина став чоловіком, щоб подобою подібне покликати і почути, як Бог. Алелуя! Ти є стіною дівом, Богородиця Діво, і для всіх, хто до тебе припадає, бо творець неба і землі обрав тебе причиста, оселившись у Тробі твоїй, і навчив усіх взивати до тебе. Радуйся, стовпи дівоства, радуйся двері, спасіння, радуйся, начальниця духовного відродження, радуйся, подателько Божої милості, радуйся, бо ти обновила тих, хто зачатий у соромі. Радуйся, бо ти навчила бідних розуму. Радуйся, бо ти рослителя всього розумного знищуєш. Радуйся, бо ти сівача, чистоти народила. Радуйся, світлице безсіменного у радуйся, бо ти вірних із Господом поєднала. Радуйся, добра, вихователько Дів. Радуйся, бо ти невісто, душ святих. Радуйся, радуйся невісто, не невісна. Перемагається всяке оспівування, що намагається доторкнутися до безлічі дро. Твої, Господи. Бо коли б принесли ми тобі царю святий стільки пісень, як піску на березі моря, то нічого не зробили б відповідного тому, що ти дав нам, що співаємо тобі. Алелуя! ми дивимось на пречисту діву, як на світлоносну свічку, що з'явилася нам, сущих у темряві. Бо, засвідчуючи духовне світло, вона приводить усіх до пізнання Бога. Освітлюючи розум зорею і вшановується такою хвалою, радуйся промені сонця духовного, радуйся світло, не згасаючого світла. Радуйся, блискавко що світліє душі, радуйся, громе, що страшить ворогів. Радуйся, що багато світлою сяєш просвітою, радуйся, бо ти. Повноводною розливаєшся рікою, радуйся образом живоносної купелі, радуйся, бо ти знищуєш гріховну нечистоту, радуйся, купели, що обмиває совість, радуйся, чаше, що подає радість. радуйся, пахощі Христової духмяності, радуйся життя, повне таємничої радості, радуйся, радуйся невісто, невісто, не невісна. Благозволивши подати людям благодать прощення гріхів, той, хто всі гріхи прощає, прийшов сам до людей, що відійшли від його благодаті, і розірвавши рукописання, чує від усіх Алилуя. Прославляючи народженого тобою, хвалимо тебе, Богородице, всіми, як Божий живий храм, бо Господь, що все тримає рукою своєю, оселившись в утробі твоїй. Освятив, прославив тебе і навчив усіх взивати. Радуйся, скині Бога слова, радуйся, свята над святими. Радуйся, же позолочений Духом, радуйся, скарбниця життя невичерпна. Радуйся, дорогоцінний вінче царів побожних, радуйся, чесна похвало і реєв Боголюбивий. Радуйся, стовпе, непохитний церкви Христової, радуйся держави, нерушима стіною. Радуйся, бо через тебе досягаються перемоги, радуйся, бо через тебе падають вороги. Радуйся тіла мого зцілення, радуйся душі моєї спасіння, радуйся, невіста, невісно. О всехвальна мати, що народила найсвятіше Слово, прийми нині наше приношення. І від усякої напасті позбав усіх, і від майбутньої муки спаси тих, що співають тобі, Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, всехвальна мати, що народила найсвятіше слово, прийми і наше приношення. І від усякої напасті позбав усіх, і від майбутньої муки тих, що співають тобі, Алілуя, Алілуя, Алілуя. все хвальна мати, що народила найсвятіше Слово, приймили наше приношення. І від усякої напасті позбав усіх, і від майбутньої муки спаси тих, що співають тобі. Алілуя. Ангел пристоятель з неба посланий був вітати Богородицю. Радуйся! І з безплодним голосом бачиш твоє втілення, господи, здивувався і стояв, зиваючи до Богородиці. Радуйся, бо через тебе радість засяє. радуйся, бо через тебе прокляття зникне. Радуйся, дама, грішного спасіння, радуйся, віслісєве визволення, радуйся, висото для помислів людських неприступна, радуйся, глибоно, для ангельських очей, неоглядна, радуйся, престоле царське, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зори, що сонце попереджає, радуйся, утроба Божого втілення, радуйся, бо Бо відновлюється творіння, радуйся, бо через тебе поклоняємося Творцеві, радуйся. Це не невісто не невісна! Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившись від бід, вдячні пісні, підносимо тобі раби Твої, Богородице, але ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід нас визволи. Щоб до тебе взивати. Радуйся, невістом невісна! Пресвята владичице Богородице. Зі страхом і любов'ю припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, мати, милосердна, Сина Твого Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і церкву нашу святу зберіг непорушно від зневіри, єреси й розколу. Визволи всіх, що з вірою моляться тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот, біди й печалі сердечної подають чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно прославляючи велич Твою, сподобалося Царство Небесного, і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.